Всім доброго здоров'ячка. Зараз буду заводити красунчика. Хочу з усіма поділитися, як він зраночку звучить. Перший завод, перший запуск, вибачте, перший запуск двигуна. Це настільки щось заводимо, настільки неописуємо, що здуріти просто можна. Зараз тільки ми стартанем. Середній розхід покаже десь сорок або під сорок. І потім, коли ти вже будеш їхати, все стане на інакшу позицію. Зараз пристебнемося. Хо-хо-хо-хо, як він звучить. Як же ж він звучить. До речі, і що хочу сказати. От я знову про заправку, про паливо. От я знову заправив сорок літрів. Спеціальна така от цифра, сорок літрів, не багато і не мало. На пал-, паливо залив Б Р С М на окружній дорозі на сорок літрів. Ось у мене вже я проїхав на цю хвилину чотириста двадцять кілометрів. І у мене ще залишок, зараз я вам скажу, ось самі можете побачити. Ой-ой-ой, надто багато. Ось залишок зі сорока літрів. А була цифра майже, майже, майже от посередині між один і два і один і чотири. Ось ось тут. Маленька цьопочка.
Як по місту, чотириста двадцять кілометрів вже проїхав, тобто вже десяточка по місту. Дуже економно, дуже. Усім життя, здоров'я і гарного дня та настрою.